У вінницькому зоодворику, що в центральному парку міста, виходжують двох соколят. Їх підібрали на вулиці близько тижня тому і принесли сюди вінничани, розповіла Суспільному працівниця зоодворику Анна Борлик. У малюків наразі посилений режим харчування, годують по п'ять разів на день. Оскільки вони належать до роду хижих птахів, в раціоні здебільшого білкова їжа.
Вони живуть в основному на високих деревах, харчуються м'яском, ми їм ріжемо сердечка, курочку, також даємо заморожених маленьких птінчиків і буваємо мишенят. Тут, що зараз ось цей кричить, він взагалі був повністю біленький, маленький, в пушочку. Старший, в нього щось з лапкою, чи то перебили, можливо, десь прищемило ще щось, тому зараз він у нас на перетримці.
У зоодворику пташенятам надали тимчасовий прихисток, каже Анна Борлик. Як лишень вони зміцніють, зможуть літати, випустять в дику природу.